Вивчення історії Стародавнього Сходу починається з історії Стародавнього Єгипту або давньоєгипетської цивілізації. Сучасна назва Єгипет походить від давньогрецької назви Айгуптос. Тут протікає найдовша на землі річка Ніл шість тисяч шістсот сімдесят кілометрів. Вона тече з півдня на північ і впадає у Середземне море. Колись цей край був укритий лісами, і природні умови суттєво відрізнялися від сучасного посушливого клімату. Але після закінчення льодовикового періоду лише у Нільській долині були сприятливі для проживання людей умови. На заході кордонами Єгипту були пагорби Лівійського плоскогір'я, а на сході – пустелі Синайського півострова та Червоне море. Площа тодішнього Єгипту становила всього п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів і була менша за площу сучасної України в дванадцять разів. Долина Нілу поділяється на дві частини – Верхній та Нижній Єгипет.